Використовуй цей препарат, щоб назавжди позбавитись від ванючих ніг. Припустимо, ти чоловік у розквіті сил, що підписаний на мої соцмережі. Власне значення підняв, жінками порядок, БАДи пропив, в зал зранку ганяєш, а вонючі шкарпетки так і не поміняв. Впізнаєш себе? Так ось, я пропоную тобі рішення, яке раз і назавжди доступне для кожного, щоб побороти спітнілі ноги. Лише 100 гривень за 3 місяці, а знайти можна в будь-якій аптеці. Як використовувати? Добре миємо ноги, потім починаємо обтирати ретельно цим засобом ноги і особливо біля нігтів, між пальцями. Чекаємо 30 хвилин і потім змиваємо теплою водою. Як часто наносити? Почати можна з одного разу на 15 днів у перший місяць, а потім вистачає одного разу на місяць повторювати дану процедуру. Ну і звичайно, назва цього засобу – Формідрон. Більше користі ти можеш знайти в моєму клубі.